У мене виникає питання: а що є святим тоді в Україні? І чи є щось святе? І якщо люди, які сьогодні розповідають, як потрібно воювати, якщо сьогодні люди, які розповідають про те, що нічого важливішого, крім ідей, немає, самі обставили себе саме матеріальним і поставили його на перше місце, тоді виникає просте питання: як позиціонувати себе українцю, кому довіряти, за що зачепитися? І відповіді у мене не дуже є, бо я не можу, я, я не можу повертати українців до нормального стану безкінечно, коли ми постійно нашими чиновниками пробиваємо дно. У мене таке відчуття, що просто дна немає. Ну, повірити в те, що чиновник, який ходить, розповідає, просто вже не знаю, заплював усіх, розповідає, як треба воювати з Російською Федерацією, зберігає при цьому в Москві п'ять тонн золота.